Привіт усім любителям історії! Сьогодні ми зануримося у захопливу історію українського тризуба, символу, глибоко пов'язаного з минулим нашої нації. Наша подорож починається ще в десятому столітті, у самому серці Київської Русі. Ця могутня імперія, яку часто вважають предком як України, так і Росії, використовувала різноманітні символи. Одним із тих, що здобув визнання, був тризуб. Точне значення тризуба в Київській Русі досі обговорюється істориками. Деякі вважають, що він символізував Святу Трійцю, відображаючи важливість православного християнства. Інші бачать у ньому символ влади, можливо пов'язаний з правлячою династією Рюриковичів. Археологічні знахідки свідчать про присутність тризуба на монетах, печатках і навіть цеглинах того періоду. Це говорить про те, що він був не просто гарним малюнком, а мав справжнє значення для людей Київської Русі. Хоча його початкове значення може бути оповите таємницею, одне зрозуміло – тризуб був визначним символом у Київській Русі. Він з'являвся на предметах повсякденного вжитку та офіційних емблемах, натякаючи на глибший зв'язок з культурою та віруваннями того часу. Це раннє прийняття тризуба заклало основу для його майбутньої ролі як символу української ідентичності. Слідкуйте за розвитком подій, адже ми дослідимо, як тризуб зберігся крізь століття змін та потрясінь. Розділ другий. Крізь віки. Незгасний тризуб. Після падіння Київської Русі тризуб не зник. Він продовжував з'являтися протягом усієї української історії, хоча й у різних формах та контекстах. В епоху козацтва в шістнадцятому і сімнадцятому століттях тризуб був популярною емблемою на прапорах, корогвах та зброї. Козаки, хоробрі воїни, які цінували свободу та самоврядування, сприйняли тризуб як символ свого незалежного духу. Перенесемося в дев'ятнадцяте століття, час бурхливого національного піднесення по всій Європі. Український тризуб пережив новий сплеск популярності. Він з'явився в літературі, мистецтві та політичному дискурсі, ставши об'єднуючим фактором для тих, хто прагнув зберегти та розвивати українську культуру та ідентичність за часів царського правління. Тризуб, колись символ минулої епохи, тепер набував нового значення. Він уособлював надію на єдину і незалежну українську державу. У буремні роки початку двадцятого століття тризуб опинився в центрі уваги. З розпадом Російської імперії Україна проголосила свою незалежність. Як Українська Народна Республіка У Ен Ер, так і Західноукраїнська Народна Республіка З У Ен Ер прийняли тризуб як свій офіційний герб. Цей вибір закріпив статус тризуба як символу українського суверенітету та національного прагнення. Хоча ці спроби здобуття незалежності були недовгими, асоціація тризуба з цією епохою закріпила його місце в українській національній свідомості.
Розділ третій. Відродження символу. Тризуб у сучасній Україні. Незважаючи на утиски в радянську епоху, тризуб ніколи по-справжньому не зникав з української свідомості. Його передавали з покоління в покоління, зберігали в серцях і душах українців, як на батьківщині, так і в діаспорі. Коли Україна нарешті відновила свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вибір національного символу був очевидним. Тризуб з його довгою і багатою історією був офіційно відновлений як герб незалежної України. Сьогодні тризуб є повсюдним в Україні. Він є на всьому, від офіційних документів і урядових будівель до марок, монет і навіть спортивної форми. Це символ єдності, гордості та стійкості, що символізує шлях України до повернення свого місця на світовій арені. Присутність тризуба в сучасній Україні свідчить про його незмінну силу. Він слугує візуальним нагадуванням про минулі змагання нації та її прагнення до світлого майбутнього. Більше ніж просто малюнок, тризуб став потужним символом опору російській агресії. Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році та війни на сході України, що триває, тризуб набув нового значення. Він символізує рішучість України захищати свій суверенітет та свій незламний дух перед обличчям негараздів. Тризуб – колись символ далекого минулого, сьогодні актуальний як ніколи, втілюючи непохитну боротьбу українського народу за свободу та самовизначення. Розділ четвертий. Душа нації, значення та сенс. Отже, чому тризуб такий важливий? Що робить його таким потужним символом для українців? Це не просто історичний артефакт, він втілює саму суть української ідентичності. Тризуб символізує спадкоємність, пов'язуючи сучасну Україну з її давнім корінням у Київській Русі. Він говорить про незламний дух нації, її здатність виживати і процвітати, незважаючи на століття чужоземного панування та гніту. Тризуб також втілює цінності, які українці плекають – свободу, єдність та самовизначення. Ці поняття тісно переплетені з символізмом тризуба, що робить його потужним об'єднуючим фактором для українського народу. Шлях тризуба від стародавньої емблеми до потужного національного символу свідчить про його незмінне значення. Він відображає непохитну відданість українського народу своїй спадщині, своїм цінностям та своєму майбутньому як вільної та незалежної нації. Тризуб – це не просто символ, це душа України.